Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить ці кордони, давно чекають матері, жінки, своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голову кладете за ідеї. За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир. Добробут нації і слава Україні. Солдати, воїни, вимушні й непохитні. Ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітять вам дорогу через блу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас вдома. І віримо, не стане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу. Бо кожен день ми молимось за вас.